Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Ark Survival Evolved. Ну що, починаємо ми цю серію там, де ми закінчили попередню серію. Якщо ви не бачили попередню серію, посилання буде зверху. А я нагадаю, що ми пройшли вже дві павучихи, це тобто Бетту і Гамму, і зараз ми підемо на Альфу. Всі мої динозаври готові, всі ресурси, які потрібні для виклику, теж готові. Що маю вам ще сказати? Для тих, хто не знає, тінігріви вкачані всі в двадцять тисяч здоров'я і вісімсот п'ятдесят, ну плюс-мінус вісімсот п'ятдесят, у когось вісімсот сорок дев'ять, у когось вісімсот шістдесят, а, шкоди в ближньому бою, чи як там воно у них то називається. Ось. Тому давайте що затягувати відео, давайте викликати. Ні, давайте спочатку бафнемось. Хоча я знаю, що ми це встигнемо ще зробити декілька разів, але давайте мені так буде спокійніше. Якщо ми проходимо альфа-павучиху, то в цьому відео буде ще один альфа-бос, який, я думаю, ви здогадуєтесь. А саме це буде Мегапітек, чи як він там називається. Тобто мавпа ота величезна, біла чи не біла. Я вже заплутався, як, яка вона там має бути, але е, я думаю, ви знаєте всіх босів на Fjordur і взагалі всіх босів, які є в грі, їх не так вже й багато, то ми підемо одразу на альфа. Чомусь я так хочу, тому що я вже назбирав ці ресурси. Не хочеться розмінюватись на бету, там все. Але зараз побачимо, що і як у нас буде спочатку з павучихою. Все, нас закинуло. Сідаємо. Де це? Ого, отам. А, атакувати цю ціль. Рик. Ще в придачу один. В дорогу. Давайте, хлопці, у нас є п'ятнадцять хвилин. Нищить її, нищить, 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 нищить. Атакуйте, атакуйте. Дуже маленький урон іде. Чого? Хлопчики, що відбувається? Мені не подобається, що відбувається. На величезну мавпу. Атакувати ціль. О, тисяча сімсот. Все. Це вже непогано. Так, давайте і ми трошечки поб'ємо оцих пацюків, будемо е, кричати і, і відбивати. Ми їх відштовхуємо, але треба, напевно, буде і бити їх. Давайте, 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 давайте. Чому ці всі павуки саме на мене йдуть? А! Хлопчики, більше, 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 рик.
Є. Те ще раз протиснемо атакувати цю ціль, щоб ви не збились ні в якому разі. Тому що це наша основна ціль. Так, ну що, пройшло вже півтори хвилини майже. Ми забрали, ну, якусь типу шосту частину забрали. Давайте ще рик. Ще раз атакувати цю ціль. Не всі наші тінігріви її б'ють. Я бачу, вони просто не можуть підійти. Але я не дуже шарю, як виставляти там. Знаю, що можна це робити, але не дуже за це шарю, як виставляти першу та другу команду. Хоча це, напевно, нам би е- помогло краще. Менше урону ми отримали. Тому що хлопчики там зараз отримують, скоріш за все, урон, а підійти вдарити навіть не можуть. Давайте рик. Є, ще раз свист, атакувати цю ціль. Ну, слухайте, різниця відчувається, відчувається. Але, е, наче ми непогано йдемо. Рик. Мені, до речі, здається, ой-ой-ой-ой-ой, у нас у Ютіраніуса вже не так і багато Х П. Давайте будемо ричати і відштовхувати. Не будемо битися, будемо намагатися а, ричати, відштовхувати. Чи битися, що нам краще робити? Скоро буде вже майже половина Х П. Чи відтягнути їх сюди, хай тінігріви повбивають їх. Давайте поки що залишимо так. Далі будемо дивитися по своїм Х П. Ютіраніуса нам ні в якому разі не можна втратити, тому що це буде габелла одразу. Для мене моральна так точно. Не знаю, як, як там фізична, а от моральна точно. Так, відштовхуємо, відштовхуємо, відштовхуємо. Це тут же дуже мало цих павучків залишилося. Так, у тієї нашої подружані, <laughs> як то кажуть, залишилося теж небагато Х П, половина. Я сподіваюся, що наші тіні гріви там нормально себе е- почувають. Не так, як я, я сподіваюся. Було б круто, якби у них було набагато більше Х П, і вони б зносили по дві тисячі, а не по тисячі сімсот. Так, все, остання наша загроза. Рик. Непогано все йде, непогано. Найголовніше, щоб не подох ніхто. Це буде ідеальний вихід із ситуації. Що таке? Що таке? Пінгує чи що? О, шадови теж б'ють, я бачу, що Аранео. Але все одно в мене їх дофіга. Якого фіга, хлопчики, допоможіть. Давайте, треба відкидувати, треба відкидувати риком, і нехай вони там якось їх б'ють. Все, о, Аранео, пішли, пішли, пішли. Більше чіпляйте, більше Аранео. Тому що всі йдуть на мене.
Так, все, мені подобається, що ще жоден тінігрів не вмер. А це означає, що шанси на прохід альфа проматері у нас величезні. Що тут? Що тут? Є. Та йдіть геть, уже у Ютираніуса менше половини. Ай-яй-яй-яй, давай, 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 ще речі, ще речі, не зупиняйся. Так, пройшло п'ять хвилин. Давайте ще раз протиснемо атакувати цю ціль. Не протиснув. Атакувати цю ціль. Все, речим, речим, бо нас б'ють. Все, відкидаємо, відкидаємо. Хлопчики, живіть, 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 живіть. Так, я сподіваюся, це е, не помилка моя, якщо я, що я пішов, точніше, без Деодона. Але з Деодоном було б мені дуже складно. Це треба знову ж таки е, тоді ділити на групи. Тому що Деодон би теж би побіг би битися. Так, все, є, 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 є. Давайте ще, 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 ще. Рик. Живіть, живіть, хлопці, залишилось трошки. Не дай Бог хтось помре. Це буде дуже неприємно. Рик. Є, відкидаємо. Слухайте, дуже так сильно нас ці Аранео накоцали. Але ми проходимо. Що, технотурель, техношолом для мозазавра. Фух, круто. Клас. Але тепер ми <laughs> відправляємось лікуватися. Ну все, коли нас там закине? Вже там вдома будемо криоподити і подивимось, кому що дало. Давайте тільки, знаєте, що все одно взліземо, глянемо, що по ХП. А, ну слухайте, є цілі. Найбільше, хто пострадав, це постраждав, це, я так розумію, це все ж таки Ютираніус. Дуже багато цілих, слухайте. Невже в мене тінігріви такі мощні? Чи це вона їх не може прокусити? Хм. Чим більше я проходжу босів, тим більше я впевнююсь в тому, що я й наступних з легкістю пройду. Не знаю, можливо, це колись мене погубить. Але м- спілкувався я з адміном, питав у нього, е, що до наступного боса, чи сильніший він і наскільки він сильніший. Він сказав, що він навіть легший. А, з моїми тінігрівами і Ютираніусом я маю з легкістю пройти. Окей, давайте тоді креоподити, лікувати. Все одно нам потрібен інший термінал, який я зараз покажу. Хоча, я думаю, ви прекрасно знаєте, який термінал нам потрібен. Давайте дві тисячі м'яса забираємо, решту забирати не будемо. Поїхали дивитися. Ой, поїхали дивитися, поїхали креоподити. Для початку треба забрати. Все, я креопожу, зустрінемось з вами вже десь біля терміналу наступного босу. Так, ну що, наші плани кардинально змінилися, тому бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa.
І Фоксі, ви просили, ми повернулись.
Ніхто не просив вообще. Хоч би один коментар був, що <laughs> де Фокс, де Фокс? Ну окей, просили.
Там пише, там пише один тип.
Ага, знаю я його.
<laughs>
Знаю. Так, ну що, і плани змінились настільки, що ми на Fjordur більше не йдемо, а йдемо зараз на ще одного альфа-ча, а саме на Дінопітекуса.
Да.
Да, все. Фокс сказав, да, окей, let's go.
<laughs> Переписка, короче, пасічника і індивочки. Where are you from? I from Ukraine. А хули ти? Каже, так хули ти на англійському пишеш? <laughs>
<laughs>
Сука, два поліглота, блядь. <laughs>
Тренуємося, каже. Ти прикинь, люди там тренуються і навіть не думають, що вони можуть на YouTube попасти зі своїми тренуваннями. Ну що, are you ready?
Let's go.
Let's go.
А where are you from?
Ukraine.
<laughs> Так хули ти по-англійському пиздиш?
Тренуюсь.
<laughs>
Так. Сідай, я почекаю, коли ти сядеш.
Е. <laughs> А мене не закинуло.
В смысле?
Мене не закинуло.
Ти там стоїш досі?
Да.
Охуеть. <laughs> Ну, я пошов.
Блядь, удачі. <laughs>
Ну, давай я тобі в цьому, в Діскорді включу трансляцію.
Ну давай, так хоч, хоч щось буде.
Зараз.
Я буду комментировать.
Бачиш?
Да. Ну і що ж, друзі, доброго дня, ми зібралися тут. Сьогодні у нас стрім і International по арку проти <laughs> най... найтакого запеклішого ворога. Бачимо, що Santa залишився сам, його напарник кудись пропав. Киданув його <laughs> в найважливіший момент.
Нічого нового.
Нічого нового.
Блін, там Тінігрів один застряв. І я застряв.
Ну, ми бачимо сразу вже паніку. Санти щось не виходить. Вже йоп. А звук можеш тут включити? Бо я без звука. Ну, воно може і не треба.
А я, а я не знаю, як включити.
<laughs>
Якщо чесно. Я тепер не знаю, як я буду байтить сам.
Десь на
І, і щас Діадон дуже швидко здохне.
Да, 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 да. Але чо мене не закинуло?
А ти в кругу стояв, ти нікуди не пішов?
Нет, ну куда мені? Я в кругу був. І от уже червона полоска, і от він.
Місце зустрічі змінити не можна.
Не можна. <laughs>
Так, ви стойте, я піду гляну, чи всі прийшли. Ну, наче всі прийшли. Короче, от іменно ця серія якраз може бути і останньою. І що, і вистрелити я не можу. Блять.
Тебе нема чим.
Та в мене є чим. Просто мені треба вистрелити, сісти і швиденько тікати. Щоб він мене не скинув.
Отак от небезпечно він пригає, пригає.
Є, він на мене не впав. Це вже хорошо. Атакувати цю ціль.
І свистить. Нет, він промахується, да?
Да. Атакувати. А, а, атакувати цю ціль.
Ні, ти промахнувся.
А.
Є, і що робить Santa?
А як вийти?
Еле живий, виходить оттуда.
Рик, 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 рик. Да блять. У Ютираніуса вже почти пів хп. Сука, я не можу вийти. Оце габелла. Да переключись ти на тіні грівов. А.
Єбать. Ютіку пізда.
А, да. А. Що, мені треба, блядь, злазить з нього. Мені треба тікати. А. Де хоч хтось? Оу.
Воу.
Ну що? <laughs> Ой, блядь.
І в черговий раз <laughs> ми пройобуємо все.
Ой, блядь. А чо ж воно не закинуло?
Це піздато.
Добре, що ти, короче, встановив цей арк, да?
<laughs>
Що? Ти там?
Щас я лечу додому.
Ну, ти забереш <laughs> віверну?
Да, заберу. Ну, слухай. <laughs> Ми можемо попробувати ще один раз.
З чим?
У нас же ж армія бабуїнів.
Та ну на альфу ми ніяк не з, з бабуїнами не підемо, ти що?
Ми можемо хіба що сходити на самого слабого з бабуїнами і подивитися, чи, чи можуть вони загасити, чи ні.
Хм.
Ну ти ж викупаєш, що це просрана тупо вся броня моя топова. Зброя, всі тінігріви, Ютіраніус, Деодон, сідло на Ютіраніуса, яке я два місяці шукав. Ми мавпами просто не розгасимо альфу.
Ех, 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 ех. Що можеш сказати по цьому поводу?
Що це дуже схоже на те, що проходження арку завершується.
На такій ноті, да? Скільки до цього йшли?
Да. Ну просто бляха, це опять... Е...
А ну йдем зайдем, що ми по дощу тут стоїм? І дощ, дивись. І дощ.
І дощ.
Можем мовчки поїхати на платформі.
Ну, давай. Ой, блядь, це щас зачепим цей мопед. Угу. Опусти платформу. Отак.
А він провалиться.
Так і все, він не буде шуміть.
А, ти, ти навіть так придумав.
Да, і все отак. Що я хочу сказати? Якщо чесно, ну, єбать. Якщо чесно, то, ну, в мене нема ні бажання, ні сил ще типу місяць, блядь, вирощувати нових тінігрівів.
Ой, блядь, єбануться.
Ну там є тінігріви, але вони не топові.
Та да, я бачу.
Вони не такі піздаті. У когось нема сто відсотків прив'язки, тобто то такі отброси.
Мгм.
А топові залишились там.
Ну, дякуємо все одно адміну, дякуємо всім, хто нам допомагав.
Да, дякуємо всім.
Цікавий квест.
А?
Цікавий квест був з ящиками, коли шукали.
Згоден, згоден.
А го злітаємо на нашу стару базу?
На яку?
Ну там, де в нас на Lost Island тоді була база.
На то місце?
Да.
Ну го. Ну це кончений бос. Паучиха, наприклад, вона навіть не доходить, поняв? Вона стоїть десь там далеко. Ти гасиш її і топчик.
Оце тут вона була, да?
Угу.
Да.
Ти її гасиш, вона, вона до тебе не підходить, ти стоїш десь вдалечині е, з Ютіраніусом, ричиш і все. Цей летить, чого він так зациклився на мені, ти подивись.
Так це так само зо мною було, коли я в Ютіраніусі сидів. Я забайтив і все, і ти просто не можеш вилізти оттуда. Я так і умер, точно так само. Помниш, що тут пастка стояла колись.
А що ми згадуємо те, що люди навіть не в курсі?
Ну, тепер вони в курсі.
А отут я колись поставив дом.
А отам десь в лісі я шість годин на ягодах томив терезину.
<chuckles> Да.
Отам в лісі.
До самого утра. <chuckles> Слухай, а ми ж можемо пройти павучиху? А, третю павучиху ти проходив на цьому, на Fjordur?
Да.
А так по факту тобі все відкрито, да?
Ні. Мені навіть половина не відкрита. Ні, половина якраз відкрита. В мене не відкрита. А, ну дивись, не враховуємо структури, техно, типу технолюк, техно... Да, технолюки не враховуємо. Мені не відкрито технотелепорт. Техно ще якась штука, тут кусок текста заліз. А, техновідсіки якісь, техноклонування, техносідло для тапіжари. Так, це структури, структури, технощит, техноруки, техно, технокорпус, технограната, сідло для тиранозавра і ехомек.
Понятно.
Да, плюс-мінус половина у мене не відкрита. Ні, є ще, звісно, варіант на Fjordur ще босів попроходити. Але теж це, типу, типу, проходити з тим, що залишилося.
Ну, це бабуїнів пустить.
Ні, та є ще тінігріви. Вони краще, ніж бабуїни, я думаю. Там є прямі бойові, є такі самі з характеристиками. Тільки їх не факт, по-перше, що їх двадцять. Зараз я гляну, вони в сейфі сховані. шістнадцять є таких, яких я підготував для Fjordur. Отут ще сімнадцятий. Ну, на шкрипти можна двадцять тінігрівів.
Ну, ще ж надо Ютіка і цей і свиню.
Ну да. Угу. Коротше, та й таке. Ну, на Fjordur можна буде ще сходити, але це, можливо, просрати все прям до кінця.
<chuckles> Ну, а чо б і ні?
Ну, можна. Ну що, от така вийшла серія. Де ти підійди трохи.
Заїбато.
Що, пишіть в коментарі, що ми не так зробили, <laughs> чого не закинуло.
Да, бо ми не знаємо. <chuckles>
Що, що пішло не так? Не забувайте про підписку, вподобайку. Ну, ну і можливо, коротше, це остання серія. А можливо, передостання.
Мгм.
Побачимо.
Побачив. Давно її тягла. Їбать, вона ж не пригає, блядь, як те ублюдочне, і не кидається.
Кому його така. Кому її, кому їй?
Чи кому?
Павучиху вже пройдено. Там є дракон, потім є е, велика мавпа, але не така, така як security. І потім, коли пройдемо цих, то можна піти на боса босів.
А, ага.
Поняв? Типа, ще там Фенрір є.
А, нам потом, да, дадуть його.
Да, да, да. Ну, але я не знаю, що буде з такими тінігрівами.
Побачив?
Коротше, побачимо, да. Все.
Давай.
Бувай. А ти прям так? Бувай.
А як?
Ти думав, ти хоч спать ляжеш.
А, блядь, тут надо спать лягать. Я уже ж забув.
Та можеш і так валятися, тебе ніхто не з'їсть.
Какая валяється?
Ну все, давай.